Землі, і щоб ніякі буревії політичні чи економічні не підштовхнули.
So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love, love. Think about it every time I think about it. Can't stop thinking about it. How much longer will it take to cure this? Just to cure it, cause I can't ignore it.
Новорічна підготовка.
If this love, love makes me wanna turn around and face me, but I don't know nothing about love. Oh, come on, come on, turn a little faster. Come on, come on, the world will follow after. Come on, come on, because everybody's after love. So I said I'm a snowball running, running down into the spring that's coming. All this love melting under blue skies, belting out sunlight, shimmering love. Well, baby, I surrender to the strawberry ice cream, never ever ender all this love. Well, I didn't mean to do it, but there's no escaping your love. Oh, these lines of lightning.
З новим щастям! Нехай в вашій хаті панує радість, злагода, добро, щоб ви були всі здорові, веселі, щасливі, багаті на внуків, на дітей, на все.
Новий рік прийшов, новий рік прийшов. Новий рік до нас прийшов, дві тисячі шостий, маленький ще.
Новий рік!
Може, він бідний відчуває, що ми його лишаємо, вередував, вередував.
Він плаче, Оля, він плаче без перестанку.
Він зараз
А ми що, Оля, за годину часу хотів.
Що за гарбуз такий прийшов?
Бозенька, бозенька. Чекайте, дайте, дайте.
А слухайте, ви файно почали вже забаву, нічого собі.
Та ми тільки що сіли, тільки що.
Оля, Оля, як впаде соска кипить.
А де Оля?
Десь там.
Оля там.
Бодька, на.
Оля дівчата.
Так, знімай там низ, Галя. Дзек, дзек, дзек.
Оля, ви його роздіньте, бо вона буде...
Дзек, дзек, дзек який, га?
Все. Хто, хто буде його передівати?
Вона йшла до тіті Олі, бо вона Анна щось там пообіцяла, тепер розхльобуйся.
Зараз буде пити.
Дівчинка, на бери свою.
Що, я туди що надавала вже?
Ну, воно кура дивиться.
Вона запам'ятовується.
То Корольова? Але зачіска в нього.
Тільки мало.
Ну, то буцики там стоїть, ну.
Так, їсти бульбу тому.
О, салют.
Василь, давай малого яєчки. Бульбу доїдай. Давай я буду тримала.
Дай Галі потримайте поїсти.
Ну, носик зимний.
А руки зимні теж, я ж кажу, що треба.
Ні, а то що за холодно вже.
В хаті тепло. З вулиці.
Та не сади так, девушка, ти що?
Ні, ні, я хотіла поправити його. Не знаю. Я такого його до себе зараз притулю. А.
Ну, ми десь де по столі.
Ну, ну.
А, вже облизується.
Такого можна, правда?
Три.
Іди, іди в вікно.
Чотири.
Наливай, скоренько.
О, можна пустити.
Наливай.
З Новим роком!
Ну.
Дитя розбудиш.
Давай, наливай, наливай.
Ура!
Ну, дитя розбудиш.
Мерфі! Ура! З Новим роком!
Все, вже бульба. Опа, клас.
Українці, усміхнеться доля. Душ
Згинуть наші
вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
З Новим роком!
З Новим роком!
Новим роком!
З новим
Христос ся рождає. Вінчую вас тими святами, дай Боже ті відпровадити, друг дочекати, рік по року много літ прожити.
Тарасик.
Христос ся рождає.
Славіте.
Давай на місце клади дідуху.
Давайте тепер ви. О.
То ще бабина макітра.
Та, то ще бабина макітра.
Ще, ще, ді, ще дідо жив, ще дідо жив.
Зв'язана, та? Та, ще дідусь Степан жив, баба, баба Степка. Ну давайте, давайте помолимося.
Так, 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 так.
Всі станемо дружно.
А всі кликати, діти.
А потім заберемо.
На коліна.
Благословенно ім'я Твоє хай буде во віки віків. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти прийшов до нас на землю, щоб нас, грішних людей, порятувати, спасти, що Ти прийшов, щоб нам допомагати. Ми дякуємо Тобі, що Ти такі великі милості робиш і для нас, для нашої родини. Ми дякуємо Тобі, що Ти зберіг нас до цього часу, наше життя. Ми дякуємо Тобі за Василя, що Ти його зберіг, схоронив. Твоя рука, Ісус, і ми Тобі дякуємо, Тебе славимо, бо це Твої заслуги, це Твоя милість, Господі, що Він остався живий. Ми дякуємо Тобі, що Ти його зберіг в цю ніч, Господі, коли лікарі не знали, що робити. Ми дякуємо Тобі, що Ти допоміг його завести туди до Польщі і там зберіг, що Ти дарував, Господі, цю операцію зробити успішно. Ми дякуємо Тобі, Господі, що він вже почувається добре. Дякуємо Тобі за це, Боже, і просимо його, просимо Тебе, благослови його надальше. Ісусе, укріпи, допоможи, допоможи нам в скорому часі мати зустріч з ним. Благослови там і Олю, Господі, укріпи її, благослови Василька. Ми дякуємо Тобі за цю зустріч, що Ти даруєш тут, в наш цьому домі, Господі, в цьому рідному селі нас, Господі, зібрав разом, що Ти даруєш цю зустріч, Боже, мати з рідними, близькими, так нас всіх зібрав, Ти нас схоронив. Ми дякуємо Тобі за поповнення, що Ти послав, Господі, для нашої родини, Боже, за Михайлика, благослови його, Господі, благослови і Сашка маленького, благослови нас всіх, Господі, допоможи нам це свято зустріти з радістю, Ісусе. Ми бачимо Твою руку, що Ти є Бог живий. Допоможи нам, Господі, дякувати в ці дні, славити Тебе, Боже, допоможи нам жити тим, Господі, допоможи, благослови наше спілкування тут, Боже, наші розмови, Господі, наше тут перебування, Ти все устрой. Ми хочемо все робити, щоб було так, як Тобі угодно і для слави Твоєї, Боже. І ми дякуємо Тобі за цей щедрий стіл, що Ти даруєш сьогодні для нас. Благослови цю їжу, Господі, і допоможи нам все робити так, як Тобі угодно і для слави Твоєї. Благослови кожну душу на цьому місці.
Слава тобі, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Птиці, птиці, прийдіть до запашної пшениці. Що?
Її.
Як не прийдете сьогодні, не приходьте ніколи. Баба зібрала пшеницю, комбайн скосив її, приготувала кутю і нас хоче почастувати. І казали все колись тако: на тобі, бабу, на тобі, діду.
І внукам всі давай, всім.
І тепер нате вам, дітки.
Всі давай, давай всім.
Давай, на найменше, візьми попробуй.
Давай, Ані, Ані, давай, Ані.
На тобі, Аня.
Вони їм.
Михайлика нема.
Тобі, Аня.
Михайлик спить.
Аня.
Галя, йди сюди.
На тобі, Тарасик.
Ну і дівчаткам.
А ви попробуйте, ходіть, Потрошки.
Ще дівчаткам дай. Дівчаткам.
Трошки, трошки.
Трошки, ба- може холодна трошки, що. І... О,
Галюня,
все, а тепер сідайте. То ви собі сідайте так, щоб вам зручно було.
Сорок п'ятому році по всій нашій Україні плач на кожному кроці, по всій нашій Україні, плач на кожному кроці, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, обливалися сльозами, замість мали вечеряти, обливалися сльозами, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, обливалися
Замість мали вечеряти, обливалися сльозами, сіли до вечері, діточки питають: мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряє? Мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряє? А наш тато в світі, далекій чужині, споминає святий вечір по всій нашій Україні, споминає святий вечір по всій нашій Україні.
Вінчую вас тими святами, дай Боже тобі порвати, до друга дочка, це рік по роком, ну а літ про
Христос се рождає!
Славити його!
Вас як той свят вінчую, бо на столі горілку чую, поки не дістану і не перестану.
Ну, а хто касир у нас, хлопці?
Ангел.
Дзень-зелень, дзвінка дзвонять, дзвонять, про веселу новину, ангели голосять, Христос народився, ясла положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився, ясла положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. До убогої стаєнки усі поспішають, і з собою несуть дари, Ісуса вітають. Христос народився, в ясла положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився, в ясла положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Бачите, я вам ще?
Давай, давай.
Горами, долами, по увесь край ходить Миколай. Треба кожну хату завітать цю ніч, треба привітати всіх маляток скрізь, треба привітати всіх маляток скрізь, а малята сплять, і дивні бачиш сни, ніби пару плакучі, ніби на коні, ніби їх жартиця, Удалеч несе, Миколай тихенько, дарунки кладе, мені жартиться, удалеч несе, Миколай тихенько, дарунки кладе. Але то віршика.
Аня, поклонитися треба взяти за ручки, взяти за ручками і поклонитися. Софійка, візьми з Ані за ручки і поклонитися.
Буде сніг, добре, цей той, буде гарний сніг. Дзень, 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 зелень, дзвінко дзвонять, дзвонять, про веселу новину, ангели голосять, Христос народився, ясла, положився всі до нього, поспішіть ще й до того красивенька, очки маю я чорненькі, а отут ле дурненька, тут мене є олива, а от торбі повна дива, в торбі мій парфум прикрас, все принесла я для вас. Швидше гроші діставай, та в себе не розмовляй.
Ну, молодці!
Анька вже настоящий вертеп можна давати.
Вуйко Петро, будьте щасливі!
То треба діду Василю туди переписати і забрати.
Беріть, беріть, беріть.
Передати.
Аня, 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 вважай.
Аня.
Не раз, стой, Петро, давай.
Та Аня.
А які чудеса
На Новий рік в третій годині лягала.
Молодець, добре, що здоровенька.
В якій годині? Третій.
Але не знаєте, як артистка, то вона є в школі.
Мати дивиться руки взяти.
Беріть в руки, бо потім так заглядали і очка були тако. Візьміть в руки. Так. О, і тут внизу не буде видно. Так.
Трошки вона чоботи нам
Але так трохи в камеру дивіться, трохи туди.
А тепер вам Іринка і Маринка виконають коляду. В честь того великого свята Різдва Христового.
Чи знаєте ви, чому світ звеселився, наповнились душі святою любов'ю, приніс ти на землю надію й тепло. Радіймо усі, прославляймо дитину, вже небо і земля в єдине злилось, бо благословив Бог святу ту годину, коли народився від Діви Христос, бо благословив Бог святу ту годину, коли народився від Діви Христос. Ми вам сповістили цю радість велику, нема вже печалі Господь на землі, Він буде із нами віднині до віку. Усі ми дорослі, усі ми Христові дорослі малі, Він буде із нами віднині до віку. Усі ми Христові дорослі малі.
А щас Анічка виконає вам коляду. Цень.
Дзень, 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 зелень, дзвінко дзвонять, дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в ясла, положився всі до нього, поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився в ясла, положився всі до нього, поспішіть, дари йому принесіть. До убогої стаєнки усі поспішають, і з собою несуть дар. Ісуса вітають, Ісуса вітають, поклін йому дають, і Спасителем своїм його називають. Ісуса вітають, поклін йому дають, і Спасителем своїм його називають. Положився всі до нього, поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився ясла, положився всі до нього, поспішіть, дари йому принесіть. До убогої стоянки усі поспішають, і з собою несуть дари. Ісуса вітають, Ісуса вітають, поклін йому дають, і Спасителем своїм його називають. Ісуса вітають, поклін йому дають, і Спасителем своїм його називають.
Мимо белого яблока луны, мимо красного яблока заката, облака из неведомой страны к нам спешат и опять бегут куда-то. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? Не смотрите вы, пожалуйста, свысока, а по небу прокатите нас, облака. Мы помчимся в заоблачную даль, мимо гаснущих звезд на небосклоне. К нам неслышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони. Облака, белогривые лошадки, облака, что вы мчитесь без оглядки? От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Ой. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. <laughs> С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей.
И слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле, будто лампочки включаются улыбки. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.